Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Мешканців окупованого Криму неабияк налякала регулярна бавовна на півострові. Також не дивно, що деякі з них готуються до втечі, але слід розуміти, що це не масове явище. Кожного вечора лунає тривога і сирени, працюють П П О. Але ж як воно працює, ми з вами знаємо. Севастополь, Ялта, Форос, Судак, Алушта уже на собі відчули те, що відчувають українці з двадцять четвертого лютого. Як зазначив під час телемарафону речник Одеської О В А Сергій Братчук, рано ще говорити про втечу ворога з Криму. Звичайно ж, вибухи на півострові дали про себе знати, але це ще не все. Що стосується відведення авіації з півострова Крим, то Братчук зауважив, що це можуть бути чергові маневри ворога. Ясна річ, що окупанти відчули, що плавно, але впевнено відбувається демілітаризація. Але не варто робити поспішних висновків. Речник О В А зауважив, що наразі ще не варто говорити про готовність ворога втікати. Водночас спостерігаються певні ознаки евакуації, але стосуються вони рідних російських військових. Напередодні в Інституті з вивчення війни зауважили, що ворог вивозить свою авіацію з аеродромів в Криму, а все тому, що останнім часом бавовна стається саме на цих об'єктах, яким регулярно користуються загарбники. Так уже передислоковують на територію два типи літаків. Мовиться про шість винищувачів Су тридцять п'ять С, чотири перехоплювачі Міг тридцять один Б М. Відповідну інформацію також опублікували в місцевому виданні «Бізнес Інсайдер». Його журналісти посилалися на секретний звіт НАТО. Відповідний документ потрапив їм до рук завдяки власним джерелам. Військовий оглядач Денис Попович пояснив, чому для України вигідно, щоб Росія вивозила з Криму свою авіацію. За його словами, це свідчить про те, що ворог уже розуміє загрози, які на нього очікують. Що стосується вигоди України, то вона очевидна. За допомогою відповідних літаків ворог мав би прикривати небо над Херсонською областю, а це означає, що таким чином ворог ослаблює власні ж можливості у цьому регіоні. Попри це все, ми нагадуємо, що ризики ракетних обстрілів нікуди не зникають. Також закликаємо відразу ж вирушати до укриттів тоді, коли лунають повітряні тривоги. Залишайтеся там до відбою. Такий простий алгоритм дій може врятувати вам життя. А от військовий експерт Сергій Грабський в ефірі Радіо ен ве пояснив різницю того, як Україна та Росія ставляться до території півострова Крим. Росіяни продовжують вважати Крим надзвичайно важливим стратегічним плацдармом, відповідно до стандартів двадцятого століття. Ми і весь світ давно ставиться до Криму як до курортного, а не військового об'єкту. Саме в цьому полягає суть, що росіяни напхали туди купу техніки, зосередили там колосальні запаси озброєння, боєприпасів, матеріальних ресурсів, декларуючи, що Крим – непотоплювальний авіаносець, зазначив Грабський.
Але, на думку експерта, життя вносить свої корективи, адже Україна показала, що може вражати об'єкти на півострові. Крим не є сухопутним авіаносцем, а він для нас є влучною мішенню. Можна відчувати свою майстерність, відпрацьовуючи стаціонарні об'єкти ер еф на тимчасово окупованій території. Таким чином, росіян ми змушуємо визнавати те, що Крим ніяк не є непотоплювальним авіаносцем, і він не може бути прикритим від сучасних систем. Тобто ми повертаємо росіян до реалій двадцять першого століття. Вони, втративши доволі значну частину своєї морської авіації, змушені передислоковувати її. Грабський має інформацію про щонайменше десять одиниць техніки, які перекидають не на фронтові аеродроми окупованих територій, а вглиб території Росії, на Північний Кавказ, в Краснодарський, Краснопольський край, інші пункти базування російського флоту. Зазначимо, декілька днів тому стало відомо, що є ознаки того, що війська ер еф розмістили у тимчасово окупованому Криму тактичну ядерну зброю. Про це заявляла гендиректор Центру оборонних стратегій Аліна Фролова. Там може бути розміщена ядерна зброя і є ознаки, які про це говорять. Це є страшною небезпекою не лише для Європи, а й для багатьох країн, сказала вона під час брифінгу. Центр так вважає, бо на українському півострові окупанти відновили інфраструктуру, яка підтримує функціонування тактичної ядерної зброї. І навіть було створено спеціальний підрозділ у російській армії, який має займатися обслуговуванням таких військових об'єктів на території Криму, зазначила Фролова. Вона додала, що після деокупації півострова ці об'єкти в Криму буде переведено в інший режим, законсервовано або їх використовуватимуть з іншими цілями. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.